Піч учинив ангел преподобним юнакам, Халдеїв же опаляючи велінням Божим, мучителя напоумило взивати: Благословен єси, Боже отців наших. Упокой, Господи, спочилого раба Твого, упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Благословимо Отця і Сина і Святого Духа Господа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородицю і Матір світла в піснях звеличаємо. Духи душі праведних хвалитимуть Тебе, Господи. Бога людям неможливо бачити, на нього не сміючи ангельськи дивитись. Через тебе всечисте Слово стало тілом і явилося людям, бо через тебе його з небесними силами всі ублажаємо. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого прости провини, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові Твоїм, справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси невідоме і таємне, мудрості Твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої, серце чисте створи в мені, Боже, і духа правди віднови в нутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я всепалення, Ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серцем скорботнім і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Господи Боже, слави, Отче Вседержителю, Боже Саваофе, Ти древом життя, що посеред раю знаходилося, дав прообраз животворчого Хреста, єдинородного Сина Твого замість древа непослуху, через споживання плоду якого вселукавий змій праотців наших, а з ними весь рід людський із раю вигнав і до смерті привів. Ти дав знамення цього живоносного хреста, на якому улюблений твій син був розіп'ятий і помер, смертю смерть подолав і всю силу диявола знищив, життя світові дарував, церкві твоїй зброю непереможну, освячення і покров могутній, і віри утвердження, усіх диявольських спокус визволення ти дарував, і тверду надію на спасіння, і неосоромну надію на вічне життя. Тому ми, раби твої, що сподобилися задарма такої великої благодаті твоєї, дякуючи славу Христу, смиренне поклоніння приносимо Твоїй величі і молимося щиро, щоб ти милостиво споглянув на це хресне знамення, яке рабі, раби твої встановили в пам'ять про загиблого воїна-захисника Романа, і твердою вірою та любов'ю до тебе спорудили, як знамення перемоги Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, сподобиш і визволення нашого, пошли на нього небесне Твоє благословення, благослови і освяти його, наповни його силою та благословенням Твого того древа, на якому розіп'яте було тіло пресвяте Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, через яке сила диявола знищена, і люди свободу одержали і життя сподобилися. Так молимо Тебе, Владико Пресвятий, заради святих страстей і пролитої святої крові животворчої смерті єдинородного Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, яку Твоєю Бога Отця безначального радою і Пресвятого Духа задля нашого спасіння на древі хресному Ти перетерпів, і через це древо хресне, що було колись покаранням грішників і злочинців, чини благословенним святим життєдайним, визволення грішників, яке ми приносимо Тобі на ублагання, і пошли нині благодать Пресвята на це хресне знамення і цей надгробний камінь, встановлений тут, благослови і освяти його, дай йому бути знаменням страшним і міцним проти всіх ворогів видимих і невидимих, на прогнання і відбиття всіх підступів, хитрощів та спокус диявольських, людям же цим, що стоять тут і моляться, нехай буде воно покровом могутнім, утвердженням віри, зміцнення надії, перемогою у битвах і в усіх добрих ділах успіхом, і до всіх, що перед цим знаменням тобі поклоняються і моляться за упокоєння душі загиблого, похованого тут воїна-героя Романа.
І благання приносять, будь милостивим помічником всього, чого просять вони на спасіння, будь багатим подателем, як Хрестом світ від гріховного засудження ти визволив, так і рабів твоїх всіх, що це хресне знамення тобі від душі і з вірою приносять, силою Хреста улюбленого Сина Твого вчини завжди бути переможцями гріха, і усякі земні і небесні Твої блага їм даруй, і завжди хрестом на все добре усіх вірних наставляючи, приведи до здобуття небесного вінця, бо Ти є джерело освячення і всіх благ, благий податель, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо з єдинородним Твоїм Сином, єдиносущним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.